Історія України, держава Київська Русь, Галицько-Волинське князівство в складі Великого князівства Литовського, окупація українських земель поляками, гніт і окатоличення, Гетьманщина, національно-визвольні рухи, окупація українських земель московитами, кріпацтво та гніт, заборона української мови як поляками, так і московитами, московитами більше, вирвалися з-під гніту, створили УНР. Знову помилки, знову московити прийшли і окупували державу та українські землі. Знищення мільйонів українців, від малого до старого, знищення інтелігенції, знищення бібліотек та культурної спадщини для совєтського майбутнього і знову окупація українських земель Совєтським Союзом на довгі та страшні 78 років. Останні 500 років українські землі були окуповані, ніяких дружніх відносин, була окупація, і після цього, сподіваюся, у вас зміниться в думках, чому потрібно берегти державу, мову, культуру, бо їх берегли наші предки під страшним гнітом та постійними заборонами зі сторони всіх країн-окупантів, які насаджували своє, і не хотіли визнавати нас як народ та нас як державу. Запам'ятай, українські землі та народ для інших держав були завжди колонією та ресурсом останні 500 років. Скинь із себе цепки постколоніального синдрому, хотіли владарювати та панувати над нами. Отже, ворог і крапка. Не придумуй виправдання про братерство чи іншу нісенітницю.